Thank you so much.
Дякую дуже.
A great honor for me. Thank you.
Це для мене велика честь.
Good morning. Good morning, Mr.
Доброго ранку.
President. Good morning, Madam Ambassador is with us this morning, Madam Ambassador.
Доброго ранку, пане президент, пані посол, яка з нами сьогодні тут.
Ambassador Markarova.
Це посол Оксана Маркарова.
Mr. President, it is my honor to present to you the Congress of the United States, which has great and admiration and appreciation for your courageous leadership.
Пане президент, це для мене велика честь представити вам Конгрес Сполучених Штатів, який відчуває глибоку повагу вашій сміливості і мужності.
Members of Congress, I have the high privilege and distinct honor of presenting to you the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
А у мене велика честь представити вам президента України Володимира Зеленського.
Slava Ukraina!
Слава Україні!
Героям слава!
Glory to heroes. My colleagues, Slava Ukraina!
Дорогі колеги, разом слава Україні!
Slava Ukraina!
Героям слава! Дуже дякую. Пані спікер, члени Конгресу, пані та панове, американці, друзі. Я гордий вітати вас з України, з нашої столиці, з Києва, з міста, яке зазнає ракетних авіаційних ударів від російських військ щоденно. Але не здається і навіть жодної хвилини не думало здаватися. Як і десятки інших наших міст і громад нашої прекрасної держави, які опинилися в умовах найстрашнішої війни з часів Другої світової. Я маю честь вітати всіх від імені українського народу, хоробрих і свободолюбивих людей, які 8 років протистоять агресії Російської Федерації, які віддають найкращих своїх дітей, синів і дочок, щоб зупинити повномасштабне російське вторгнення. Зараз вирішується доля нашої держави.
Доля нашого народу вирішується, чи будуть українці вільними, чи збережуть свою демократію. Росія атакувала не просто нас, не просто нашу землю і наші міста. Вона пішла у жорстокий наступ проти наших цінностей, базових людських цінностей. Кинула танки, літаки проти нас, нашої свободи, проти нашого права жити вільно у своїй державі, самостійно обираючи своє власне майбутнє. Проти нашого прагнення до щастя, проти наших національних мрій, точно таких же, як і у вас, у звичайних людей Америки, які у кожного в Сполучених Штатах. Я пригадую ваш національний меморіал у Рашморі, обличчя ваших видатних президентів, тих, хто заклав основи Америки такої, якою вона є сьогодні. Демократія, незалежність, свобода і піклування про кожного, про людину, про кожного, хто сумлінно працює, хто чесно живе, хто поважає закон. Ми в Україні хочемо такого ж для себе. Усього того, що для вас звична частина вашого життя. Пані та панове, друзі, американці, в своїй величній історії ви маєте сторінки, які дозволяють вам зрозуміти українців, зрозуміти нас зараз, коли це потрібно, саме зараз потрібно найбільше. Згадайте Перл-Харбор. Страшний, трагічний ранок 7 грудня 41-го року, коли ваше небо було чорним від атакуючих вас літаків. Згадайте, згадайте це. Згадайте 11 вересня, страшний день 2001 року, коли зло намагалося перетворити ваші незалежні території, ваші міста у поле битви, коли були атаковані люди, звичайні невинні люди, атаковані з повітря, так, як ніхто не чекав, так, як ви не могли це зупинити. Наша держава переживає це щоденно. Зараз, прямо зараз і щоночі. Протягом вже 3 тижнів різні українські міста – Одеса і Харків, Чернігів, Суми, Житомир і Львів, Маріуполь і Дніпро. Росія перетворила українське небо на джерело смерті для тисяч людей.
Російські війська вже випустили по Україні майже 1000 ракет, незлічену кількість авіабомб. Вони використовують дрони, щоб прицільніше нас вбивати. Це терор, якого Європа не бачила, не бачила вже 80 років. І ми просимо про відповідь, про відповідь від світу, про відповідь на цей терор. Хіба це велике прохання створити над Україною безпольотну зону? Хіба це забагато? Це врятувати людей, гуманітарну безпольотну зону, умови, за яких Росія вже не зможе щодня і щоночі тероризувати наші мирні міста. Якщо це забагато, ми пропонуємо альтернативу. Ви знаєте, яких захисних систем ми потребуємо постійно, С-300 та інші подібні системи. Ви знаєте, наскільки багато залежить на полі бою від здатності застосовувати авіацію, потужну авіацію для захисту своїх людей, своїх дітей, своєї свободи, землі. Літаки, які можуть нам допомогти, допомогти Україні, які можуть допомогти Європі. І ви знаєте також, що вони є, але вони на землі, не в українському небі, не захищають наших людей. Я маю мрію. Ці слова відомі кожному з вас. Сьогодні я можу сказати, я маю потребу. Потребу у захисті нашого неба, потребу у вашому рішенні, у вашій допомозі. І це означатиме рівно те саме, те саме, що відчуваєте ви, коли чуєте «I have a dream». Пані та панове, друзі, Україна вдячна Сполученим Штатам за надзвичайно вагому підтримку, за усе, що ваша держава і ваш народ вже зробили для нашої свободи, за зброю і амуніцію, за навчання і фінанси, за лідерство у вільному світі, яке допомагає тиснути на агресора економічно. Я вдячний президенту Байдену за особисту залученість та щиру відданість захисту України та демократії всюди у світі. Я вдячний вам за резолюцію, яка визнає усіх, хто здійснює злочини проти українського народу, воєнними злочинцями. Проте зараз, і це правда, у найчорніші часи для нашої держави і для всієї Європи я закликаю вас до більшого. Нові пакети санкцій, вони потрібні постійно, щотижня, доти, доки російська військова машина не зупиниться. Потрібні обмеження для усіх, на кому тримається цей несправедливий режим. Ми пропонуємо Сполученим Штатам внести в санкційні списки усіх політичних осіб Російської Федерації, які залишаються на офіційних посадах і не розривають зв'язків з тими, хто відповідальний за цю війну, за агресію проти України.
Від депутатів Держдуми до останнього чиновника, якому не вистачає моралі, щоб порвати з державним терором. Усі американські компанії повинні вийти з Росії, з їх ринку, залишити цей ринок, залишити терміново, залитий нашою кров'ю. Пані та панове, члени Конгресу, проявіть лідерство. Якщо у вас у виборчих округах є компанії, які спонсорують російську військову машину, залишаючи бізнес в Росії, ви маєте тиснути. Я прошу вас, щоб російська держава не отримала жодного долару, який вона витрачає на руйнацію людей в Україні, руйнацію нашої держави, на руйнацію Європи. Усі американські порти мають бути закриті для американських товарів та кораблів. Мир важливіший прибутку, і ми маємо разом захищати цей принцип в усьому світі. Ми вже стали частиною антивоєнної коаліції, великої антивоєнної коаліції, яка об'єднує десятки держав, тих, хто відреагував принципово на рішення президента Путіна на вторгнення Росії на територію нашої держави. Але ми маємо йти далі. Маємо створювати нові інструменти, щоб реагувати швидко, зупиняти війну. Повномасштабне російське вторгнення в Україну почалося 24 лютого. І було би справедливо, якби воно завершилось за добу, за 24 години, щоб зло було одразу покарано.
Trying to do, but pop up that big screen.
Сьогодні світ не має таких інструментів. Війни минулого спонукали наших попередників створювати інституції, які повинні бути захищати нас від війни, але вони, на жаль, не працюють. І ми це бачимо, і ви це бачите. А отже, потрібні нові, нові інституції, нові союзи. І ми пропонуємо створити об'єднання U24, United for Peace, союз відповідальних держав, які мають силу, мають совість, щоб зупиняти конфлікти негайно. За 24 години надавати усю необхідну допомогу. І якщо треба, то зброя, якщо треба, то санкції, гуманітарна підтримка, політична підтримка, фінанси, усе, що необхідно, щоб зберегти швидко, зберегти мир, щоб зберегти життя. Окрім цього, таке об'єднання могло би надавати допомогу і тим, хто переживає стихійні лиха, техногенні катастрофи, хто став жертвою гуманітарної кризи або епідемії. Згадайте, як складно було для світу зробити найпростішу справу – просто дати усім людям вакцини, вакцини від ковіду, щоб рятувати життя, щоб не допускати нових штамів. Світ витрачав місяці, витрачав роки на те, щоб можна було зробити значно швидше, щоб не було людських втрат.
Не було жертв. Пані та панове, американці, якби вже зараз був створений такий союз Ю-24, я вірю, що вдалося би врятувати тисячі життів у нашій країні, у багатьох країнах світу, які так потребують миру, які зазнали нелюдських руйнувань. Я пропоную вам одне відео, відео того, що зробили російські війська на нашій землі. Ми маємо це зупинити, маємо таке попереджати, превентивно знищувати кожного агресора, який прагне підкорити інший народ. Будь ласка, подивіться.
And in the end, to sum it up, today it's not enough to be the leader of the nation. Today it takes to be the leader of the world. Being the leader of the world means to be the leader of peace. Peace in your country doesn't depend anymore only on you and your people. It depends on those next to you, on those who are strong. Strong doesn't mean big. Strong is brave and ready to fight for the life of his citizens and citizens of the world, for human rights, for freedom, for the right to live decently and to die when your time comes, and not when it's wanted by someone else, by your neighbor. Today, the Ukrainian people are defending not only Ukraine, we are fighting for the values of Europe and the world, sacrificing our lives in the name of the future. That's why today the American people are helping not just Ukraine, but Europe and the world to keep the planet alive, to keep justice in history. Now I'm almost 45 years old. Today my age stopped when the hearts of more than 100 children stopped beating. I see no sense in life if it cannot stop the death. And this is my main mission as the leader of my people, great Ukrainians. And as the leader of my nation, I am addressing the President Biden. You are the leader of the nation, of your great nation. I wish you to be the leader of the world. Being the leader of the world means to be the leader of peace. Thank you. Слава Україні! Thank you for your support.